Якраз для всіх
В ході прес-конференції заступник міського голови Олександр Єсенецький повідомив, що пункти законів, в яких йдеться про безкоштовне перевезення авто та залізничним транспортом пільгових верств населення, останні роки і так виконувалися лише частково через недостатнє фінансове забезпечення. Сьогодні ж, після рішення перенаправити левову частину державних субвенцій на вирішення проблем комунального транспортного підприємства Житомира, стало практично неможливим їх виконання в містах обласного підпорядкування Житомирщини.
Я хотів би зупинитися конкретно на пільговому перевезенні, якраз безкоштовний проїзд в автобусах. Розрахунково потреба для відшкодування цих пільг складає десь близько п'яти мільйонів в рік. Фактично, з державного бюджету через обласну облдержадміністрацію нам вже на протязі останніх трьох років направляється мільйон гривень. Зрозуміло, що мільйон – це лише двадцять відсотків від потреби п'яти мільйонів, і тому ми свого часу були вимушені зробити обмеження. Саме яким чином ми обмежили пільговиків лише одним пільговим місцем в автобусі, а також проводили видачу талонів для постраждалих наслідків Чорнобильської атомної станції. Зрозуміло, що це також було порушення законодавства, що це було обмеження прав громадян, але ми виходили з тієї ситуації, яка складається в державі і в кінцевому результаті в місті. Ми вчора отримали нову інформацію про ініціативу високопосадовців Житомирщини щодо перевірки, я думаю, нас, коростенців, на міцність і єдність. Про що йде мова? Губернатор Житомирщини підписав розпорядження, яким передбачено перегляд, перерозподіл, іншими словами, субвенцій з державного бюджету щодо відшкодування пільг окремим категоріям громадян. Якщо більш конкретно, то мова йде про те, що з нас, з міста Коростень, зняли шістсот тисяч гривень і направили на місто Житомир на тролейбусно-трамвайне управління для відшкодування втрат, які там на сьогодні існують. Якщо бути об'єктивним, то мова йде не тільки про місто Коростень, це стосується всіх міст і районів області.
В різних сумах, в залежності від обсягів пільговиків на території, яка проживає, на, які проживають на території. А всі ці кошти акумулюються і в сумі більше дев'яти мільйонів направляються на е, трамвайно-тролейбусне управління. Дане питання е, вчора також обговорювалось на сесії міської ради, і е, депутати міської ради, незалежності від політичних поглядів, одностайно різко засудили прийняття такого рішення. Уже сьогодні за підписом міського голови пішли звернення і незадоволення в адресу народного депутата Пєхова, голови облдержадміністрації Рижука, а також голови облради Запаловського.
В зв'язку з останніми подіями Олександр Єсенецький зазначив, сподівається, що депутати облради проголосують проти такого рішення, а загалом більшої соціальної справедливості було б досягнуто, якби компенсація на безкоштовний проїзд виплачувалась пільговикам адресно.